Рієка – містечко в Хорватії, доволі таке колоритне. І за чим же ми сюди приїхали? Справа в тому, що тут один із найбільших таких ринків, де можна купити свіжу рибу, де можна купити овочі, що ми, в принципі, і зробили разом з групою Mandry. Я он також там набрав і салатів, і овочів, і риби. Ну а зараз тут хочемо зробити декілька знімків. Це місцевий театр. І така площа. До речі, тут ось такий, напевно, доволі відомий Іван Заєць. <laughs> Іван Заєць. Напроти театру пам'ятник отакому Заєць. Вибачаюсь, можливо, неправильно називаю, але розповідаю те, що ми бачимо тут довкола. І ось такий тут місцевий колорит, місцевий театр. Так виглядає тут парк. Отаким чином. А якщо ви також бажаєте подорожувати, приєднуйтесь відверто. Ми запрошуємо всіх, хто бажає відкривати нові місця, локації, мандруємо Європою, Польщею. Тож запрошуємо в нашу групу Mandry. Ви нас можете знайти в Фейсбуці, там висвітлюються наші нові подорожі, і також в телеграм-каналі, де висвітлюємо наші нові подорожі. І записавшись у організатора групи, ви можете також подорожувати разом з нами. Мандруємо разом.